З великим задоволенням запрошуємо до нашої студії Миколу Томенка, кандидата історичних наук, доктора політичних наук, професора Київського університету імені Тараса Шевченка, депутата чотирьох скликань Верховної Ради, який час від часу долучається до наших ефірів. Сподіваюся, він вже з нами. Пане Миколо, чи чуєте нас? Бачите?
Вітаю.
Вітаємо вас.
Да, щиро вітаємо і хочемо поговорити про медіа, про історію українських медіа. Бо ця тема, якщо чесно, ну чогось у нас не, не розкрита. І давайте почнемо з того часу, коли в класичному розумінні ще засобів масової інформації не було. От мені дуже цікаво, як люди в середніх віках, коли вже існували держави, отримували новини. Ну тоді як це відбувалося? Тобто владі потрібно було доносити до своїх громадян чи підлеглих якусь інформацію. От як, як люди тоді дізнавалися, що відбувається, наприклад, в столиці?
Ну, якщо дивитися, наприклад, нашого класика історії е, Миколи Івановича Костомарова почитати, то він е, обґрунтовував те, що е, наша держава, це назвою Русь, або, як пізніше сказав Грушевський, Україна Русь, е, і сам Київ е, був е, тако е, висококультурне, толерантне і демократичне місто, і е, зазвичай е, е, там проходило дуже багато е, таких, як би сказати, громадських заходів. Ну, наприклад, е, в історії війшли такі форми, як е, ряд. Тобто це, наприклад, коли князь хотів поінформувати про якісь заходи, про якийсь похід і так далі, то збиралася доволі велика кількість людей, відбувалася інформація, це, ну, якби там ми йдемо там захищати там Чернігів, умовно кажучи, да? І оці так звані ряди, це зібрання, це своєрідні такі вічі, вічові зібрання, які мали місце, достатньо велика кількість людей отримала цю інформацію, а потім, відповідно, цю інформацію вона, так мовити, поширювала, поширювала далі. І якщо порівнювати з Московщиною, теж Костомаров пише, що, звичайно, там не було традиції цієї такого спілкування з громадою, там така, якби, типова диктаторська була історія. І от Костомаров пише, що, наприклад, купці, торгівці, іноземці, представники різних рас, віросповідань не боялися приїздити в Київ. Боялись приїздити в Московщину, бо там люди зникали, потім знаходили їх вбитими і так далі, і так далі. Тобто це, умовно кажучи, як, як, ну, як і сьогодні, да, альфа і омега, як цивілізація і антицивілізація. Тому от у нас система комунікацій, е, е, умовно кажучи, з часів давньої е, е, Русі е, була доволі поширеним явищем. Ну, для прикладу, я вам скажу ще один цікавий приклад. Я знімав коли фільм в циклі «Сім чудес України» про Софію Київську. Я там звертаю увагу, що е, в самій е, храмі Софії на, е, на кількох стінах є дуже велика кількість таких надписів, звернень і так далі, де Кияни в дванадцятому, там, скажімо, на початку тринадцятого століття приходили, звертались до Бога, щось писали і так далі, що характеризує про ще одну особливість давньої України в форматі Русі, це те, що велика кількість вміла писати, були освіченими людьми в часи Київської Русі. Ну, якщо взяти гетьманський період, то ми маємо кілька прикладів, коли вже якби друковані речі е, е, поширювалися. Це для прикладу, коли я захищав дисертацію, була дискусія в нас про яку роль відіграла Конституція Пилипа Орлика, і мене критикували за таку активну популяризацію цього документа. Мовляв, вона ж написана в Бендерах, тобто на еміграції, і е, навряд чи українці їх знали. Але натомість я приводив приклади, що ми маємо в джерелах, що була коротка версія Конституції, так звані листи універсали, де Пилип Орлик, коли боровся за те, щоб відбити у Московщини щонайменше правий берег України і дійшов до Білої церкви, то оці якби друковані, як можна сказати, такі газети маленькі, да, листки від Пилипа Орлика роздавалися. Тобто, очевидно, теж шукали якусь формулу, так мовити, комунікаційну, щоб поінформувати, поінформувати. Ну і, напевне, вже такою надзвичайно важливою комунікаційною історією це вже система освіти в Україні, яка почала розвиватися. Ви знаєте, що вся система освіти будувалася при церквах. І недаремно всі наші визначні гетьмани вкладали кошти, бо система спочатку шкіл, при церквах система освіти, а відповідно школи, а відповідно вже там якісь друковані речі, якісь тексти поширювалися на широкий загал. Я завжди своїм студентам розповідаю про гетьмана Сагайдачного, чому навіть в піснях так він якось критично ставиться до жіноцтва і до своєї дружини, тому що він практично все своє майно заповів трьом школам: Львівській, Луцькій і Київській, які діяли при монастирях. А ну, дружині і родині, очевидно, мало коштів залишив, вважав, що треба інвестувати в таку комунікацію, в освіту, там, розвиток і далі. Тобто от різні системи е, товариства, братства дуже поширені були. Тобто, очевидно, от такі гурт, система гуртків і так далі, де, е, е, скажімо, е, в різних форматах поширювалися, ну, наприклад, вірші Шевченка активно переписувалися, якщо вже йдеться про дев'ятнадцяте століття, активно переписувалися, поширювалися серед студентів, молоді. І багато, наприклад, Олександр Кониський, біограф Шевченка, пише, що велика кількість молодих людей і студентів вивчали українську мову по переписаних віршах Шевченка. Тобто, ну от, шукала українська спільнота, як, так мовимо, е, спілкуватися з простим народом, ну, еліта, як простим народом спілкуватися, як доносити якісь, так мовити, ідеї і так далі. А дев'ятнадцяте століття, звичайно, якщо вже брати дев'ятнадцяте століття вже, е, і е, друга половина дев'ятнадцятого, початок двадцятого, це вже якби серйозний, вже серйозний бум журналів, газет, е, які, умовно кажучи, освічені люди виписували. Це було модою. І я, до речі, знайшов дуже цікаву статтю, яка була заборонена в Російській імперії в радянські часи, нашого Івана Нечуя-Левицького. Там серія статей, така дуже антимосковського спрямування. Одна із цих статей називається «Українство на літературних позвах з Московщиною», де е, е, появилася стаття «Віснику Європи» в журналі, е, де описує Пипіна, де він розповідає, що руська література особенна, а українська слабенька. Так от, е, одним аргументом, е, е, який розбиває ну, ніби слабоосвіченість українців, Нечуй-Левицький проводив приклад, скільки виписували журналів. І у нас практично всі тодішні губернії, які були під Російською імперією, виписували цього вісника Європи в десятки разів більше, ніж в російських губерніях. Значить, ну, для прикладу, тільки Петербург міг конкурувати, наприклад, з нашою якоюсь Херсонською губернією, да? Що у нас там, там триста, наприклад, примірників Херсонської губернії, там триста в Петербурзі, а була ще Київська і так далі, і так далі. І для нього це аргумент, що, от бачите, у нас освічені люди були, а ваша, значить, Великоросія, як він писав, крім Петербурга, Петербург це таке, не Великоросія. А Великоросія взагалі не, не читає, далека від освіти, ви розповідаєте про якусь особливу руську літературу. І щоб завершити, я скажу, взагалі тут унікальна штука, я зараз популяризую ще одну статтю Нечуя-Левицького, яка в Великій Україні була не видана, заборонена, вийшла у Львові. Десь вона написана, очевидно, в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Значить, яка звучить приблизно е, е, про великоросійську або російську літературу, яка не потрібна Україні і світу.
От, пане Миколо, я хочу ще от додати до того, що ви говорите, що все ж таки на українських землях друковані ЗМІ з'явилися дев'ятнадцятого століття. Той самий, я хочу навіть перелічити, Український вісник в Харкові чи «Русалка Дністрова» на Галичині. Наскільки газети і журнали тоді були впливовими? Бо якщо от і ви це підтверджуєте, ми, і ми не помиляємося, я думаю, що на етнічних українських землях людей, які вміли читати, було значно більше, ніж там на Росії.
Ну, однозначно, я якраз, я якраз і приводжу цей приклад Нечуя-Левицького. І, до речі, тут цікаво, от, е, оці наші наративи е, е, російсько-радянські, а потім е, е, підхвачені е, Аваков і іншими теоретиками якогось спеціального, е, значить, Харкова, не українського, а такого ніби і не російського, а якогось слобожанського, значить, якого ніби і російська, і не російська, українська, не українська. Е, ну, це міф. Ну, я вже колись говорив, що насправді я вважаю, що це ми зараз на законі є термін українофобія, Значить, тільки е, нема ще відповідальність за неї. Я все переконую Верховну Раду, щоб вони до сто шістдесят першої статті додали е, вслід за антисемітизмом кримінальну відповідальність за українофобію. Так от, умовно кажучи, якщо ви не, не визнаєте статус державної мови української і так далі, несете відповідальність, в тому числі кримінальну. Е, тому Харків дуже потужним був центром е, українськості. Подивіться, велика кількість людей е, е, ну, починала з російської, а потім переходила на українську, і це і, і журнали, і, ну, здебільшого журнали дев'ятнадцятого століття і так далі, газети пізніше. Тобто це один із центр, е, з центрів був, візьміть е, Квітку Основ'яненка е, і багатьох інших людей, і, і воно недалеко е, вилилося в те, що все-таки от, е, учень Сковороди Каразін е, переконує тодішню Російську імперію, і все-таки університет на великій Україні, не в Києві, а в Харкові розпочинається, відкривається в тисяча вісімсот четвертому році. Тобто це потужний український центр, і е, я завжди е, радив дивитися матеріали часів українізації і коренізації, коли частина лівих партій повірили більшовикам, але повірили за умов, що буде це вільна соціалістична чи радянська Україна. Так от, в двадцятих роках в Харкові проходили мітинги за якнайшвидшу українізацію державних службовців. І були плакати, ходили, що хто не прийшов на українську мову, того тих службовців викинуть на смітник історії. Тобто це мова йде про двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, десь до двадцять восьмого року у Харкові вимагали звільнити з державної служби тих, хто не говорить українською мовою. Так що і така була історія в нашому українському Харкові.
Бачите, я і пану Миколі відповів, і загалом нам потрібна ваша підтримка. Що від вас може нас підтримати? По-перше, це підписка на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. По-друге, це поставте дзвіночок, щоб нічого не пропускати. По-третє, лайки і коментарі, вони дуже підтримують наше, наш рух вперед. Ось станом на зараз у нас вже понад десять тисяч чотириста шістдесят підписників. Ми, ми хочемо зростати, хочемо і далі робити якісний контент, попри те, що це безкоштовно. Тому, будь ласка, друзі, і відправте посилання на наш канал друзям, знайомим, родичам. Хай так само дивляться і онлайн, і дивляться відео, які ми викладаємо, бо це надзвичайно важлива історія і з точки зору, в тому числі, інформаційної безпеки нашої держави. Ще один важливий етап в здобутті української незалежності, власне, це кінець вісімдесятих, на початку дев'яностих. Тоді я, я сам добре пам'ятаю, як стався бум просто україномовного, україномовних ЗМІ і українських ЗМІ. Наприклад, там та сама «Козак», «Комсомольське знам'я» було таке видання. Потім «За вільну Україну», яка насправді було ж, вона видавалася, якщо не не помиляюсь, у Львові, але купити можна було в моєму рідному Кропивницькому, навіть в Харкові, будь-де вона продавалася, ця газета, і це було, ну, кінець вісімдесятих, ще Радянський Союз, а вже газета «За вільну Україну». Це дивувало. Газета «Хрещатик», багато таких було. І, відповідно, наскільки тоді незалежні медіа або вільні медіа допомогли в здобутті української незалежності?
Однозначно, це одна із джерел відновлення нашої незалежності. І я додам вам, що ну, це велика кількість дійсно таких видань, які, ну, я б так сказав, що вони демократизувалися. Тобто, ясно, що вони не були там, нам, таке, жорсткими агітаторами за незалежність, але вже вони, значить, такі статті, які ставили під сумнів там рішення Москви, під сумнів Політбюро Ц К К П Р С і так далі, і так далі. Значить, ну, наприклад, з комсомольським знаменем, з козою, значить, якийсь період трошки перебільшення, тому що я пам'ятаю, що коли я почав організовувати перші студентські мітинги і розпустив комсомол і створив асоціацію молодіжних організацій університеті Шевченка, то там вийшла стаття в «Комсомольське знам'я», яку передрукувала газета «Правда». Ну, на хвилиночку, да, що от я студент, і про мене пише газета «Правда». Серйозно я був чоловік в минулому столітті. Так от, в цій «Комсомольській знамені» стаття називалась «Чого же ти хочеш?», така про мене була. І так далі. Тому вони ще трималися, ну, якби доктрини такої демократизації, але при збереженні комуністичної партії і так далі. Але були більш радикальніше за вільну Україну однозначно, ви тут праві. У нас, напевне, більш радикальніше в якийсь період був «Вечірній Київ», е, ну і багато інших видань. Але не забуваємо, що реальним джерелом боротьби за е, відновлення української державності був самвидав. Ну, дивіться, тільки я з наших рідних балтійських е, е, республік замовляв на Асоціацію молодіжних організацій. Е, у нас було «Вибір», здається, газета через нас отримувалася. Е, потім ще, напевно, десь три-чотири газети ми е, друкували в Балтійських, я вже не пам'ятаю, чи це в Ризі, чи це ще десь, і потім поширювали серед студентів і так далі, і так далі. Тобто ця самовидавна література, вона була дуже важлива, тому що всі розуміли, що це точно правда, бо це заборонена. Література – це неофіційна газета, тут немає цензури. І я, до речі, велику свою колекцію, я коли писав кандидатську, я використовував цей самвидав, бо я про перші політичні партії писав, порівнював їх з старими українськими партіями, то я передав е, фонд рідкісних видань е, нашої бібліотеки центральної імені Вернадського е, в свою колекцію. Тобто я думаю, що це бум самвидавний е, дуже важливу роль відіграв. І тоді листівочна війна, зараз ви зайдіть, як вибори, да, всі викидають, ніхто не читає листівки. А тоді і самвидав, і листівки були теж важливим джерелом, тому що всі розуміли, що це, якби, правдиві речі. І за листівки, там за кожну листівку брали. І коли ми агітували за референдум першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, я як зараз пам'ятаю, що я зі своїми колегами, я вже був аспірант, А з студентами ми роздавали такі або самодавні речі, або листівочки, де були таблички, чому Україна повинна бути незалежною і з економічної точки зору, і так далі. І так далі. Це, ну, серйозно нам допомагало в боротьбі за вільну Україну.
Микола, давайте ще поговоримо про цензуру. Зараз під час війни, війни не припиняються суперечки, чи потрібно вводити цензуру. Чи варто зберігати єдиний марафон? І як ви вважаєте, може бути свобода слова під час війни?
Ну, зрозуміло, що те, що ми називаємо, ну, такою своєрідною інформаційною гігієною, повинно бути, але під нею, я розумію, абсолютно законні речі, під законними. Тобто, дивіться, ми, у нас же не було до війни, не було, наприклад, колабораціонізму. У нас з'явився термін колаборації і колабораціонізму, там чітко написано, що є. Там, наприклад, є колаборація, починається, це сто одинадцять один Кримінального кодексу, сто одинадцять два, і, відповідно, це, крім Кримінального кодексу, поширили в інші закони. Тобто інформаційна підтримка держави-агресора. Тобто це не цензура, це, ну, ми себе захищаємо під час війни і так далі. І е, е, дуже мало статей, е, ну, дуже мало людей по цій статті засуджено. Наприклад, я вітаю, щоб це було, тому що якщо, перепрошую, московських попів лежать видання за Путіна і за Новоросію, ну, це однозначно інформаційна підтримка, це колабораціонізм, і треба судити саме по цій статті, а не по сто шістдесят першій, там розпалювання міжнаціональної ворожнечі і так далі. Ба більше, у нас з'явилася, на щастя, вже стаття про українофобію, але нема відповідальності за неї. Я теж не вважаю це цензурою, значить, особливо в умовах війни. Тобто, що таке українофобія по законодавству? Це заперечення існування України як держави, заперечення української мови як державної, там, значить, заперечення або там, умовно кажучи, дискредитація Збройних сил України і так далі. Тобто це під час війни так само, ну, якби ця синьо-жовта лінія, яку е, де, де, не, не можна переходити, на моє глибоке переконання. А тепер, коли йдеться про е, монополізацію, то, що ви сказали, це радше не цензура, це монополізація. От е, в історії з монополізації медіа, е, я вважаю, що тут відбувся перебор. Е, тобто, дивіться, у нас державного бюджету, ну якось можна обґрунтувати, так історично склало, що крім суспільного телебачення є ще канал Рада. Ну, можна дебатувати, можна ні, але, ну, держава фінансується. Тепер наше фінансується Freedom і, і Дім, який був вдома, тепер Дім. Да. Значить, тобто, фактично ми маємо чотири джерела е, медійних, які фінансуються державою. От я думаю, що якщо робити аля, значить, єдині новини і так далі, то треба оце чотири джерела, їх можна об'єднувати, е, і вони повинні передавати точку зору офіційну держави, розуміння влади.
як вона бачить сьогоднішнє життя в умовах воєнного стану. Всі решта медіа, на мою думку, сьогодні, ну я взагалі не розумію, ну навіщо, хай собі ай сі ті ві розбирає, розвивається своїм шляхом, хай собі там один плюс один розвивається своїм шляхом. Тобто я не розумію в сьогоднішніх умовах, скажімо, от такої монополізації, де державні медіа об'єднуються із олігархічними медіами, або частково олігархічними, і ми олігархічним медіа даємо бюджетні гроші. Ну це дикість якась. Ну, тобто ми даємо Коломойському, я розумію, що він зараз бідствує там Буковелі, ну якісь інші люди, там Суркіс є, хто там ще в долі на один плюс один є, ми даємо їм гроші з бюджету. Я вже мовчу про Інтер, я взагалі вважаю, що в нас достатньо підстав, щоб позбавити їх ліцензії, не, не тільки брати їх на е, єдині новини. Чому? Ну якщо проти Фірташа е, ес бе у е, е, додатково ще справу відкрили, його звинувачують на хвилиночку у розкраданні вісімнадцяти мільярдів гривень наших коштів, а ми даємо Фірташу і, відповідно, Льовочкину, там, і ще комусь і так далі, даємо з бюджету гроші, щоб е, е, журналісти і журналістки, які п'ять років назад е, пропагували путінські і російські наративи, значить, на наші гроші розповідали, е, яка інформаційна політика держави. Я вважаю, це взагалі цинізм у кубі, да? Тобто з Інтером це якби окрема історія. А е, всі решта каналів, ну хай розвиваються, реклами збільшилися. До речі, ми зараз мовчимо, ви ж знаєте, що внесли зміни до закону про рекламу. Зараз е, е, обмежуються перерви рекламні, будуть і новини перериватися, і що це завгодно. Я критично до цього ставлюсь, ну, про це мало хто говорить. Тобто е, ми для комерційних каналів, не ми, а депутати Верховної Ради, ніші зараз роблять достатньо великі, я думаю, вони виживуть, нікуди не дінуться. А, але е, ще одна сумна історія. Крім бюджетного фінансування олігархічних медіа під егідою єдиного марафону, що є маразмом, я кажу, е, у нас же ж великі гроші комунальні медіа виділяють. Ну, дивіться, у нас в Києві, щоб ви розуміли, біля триста мільйонів із бюджету е, уже другий воєнний рік виділяється. Тобто у нас канал Кличка, радіо Кличка, е, сайти і газети, де якщо ви зайдете, наприклад, можете зайти, подивіться, там Кличко, його заступників, слава, слава, загукали, значить, з самого ранку і гукають до ночі за наші бюджетні гроші. У мене питання, а е, з укриттями порядок за триста мільйонів не, не можна навести? У нас же укриттів не було, людям не було куди, коли це масована атака була. Е, Частина укриттів закрили, прозвітували, а, а частина взагалі на папері їх відкрила. Може б укриття зробити і в школах, і садочках, а не газети Кличка. А тепер е, порахуйте по всіх областях, вісях і містах, це мільярди коштів сьогодні виділяються на так звані комунальні ЗМІ. Це нормально в двадцять першому столітті? Ні, я вважаю, ненормально. При тих потребах, при тотальному недофінансуванні е, освіти, науки, культури, спорту, охорони здоров'я, соціальних прав та і недофінансування військових в тому числі. Тому, коли ми кажемо, про е, сьогоднішню ситуацію, мені здається, більша загроза навіть не цензура, а це, умовно кажучи, подвійні стандарти е, е, для владних медіа, там, комунальних владних медіа і так далі, і так далі. Отут би, е, ну, реально я би е, наводив порядок, тому що, е, ну, виглядає таким чином, що е, ми кажемо, що мораторій на політичну рекламу, на партійну рекламу, на все мораторій, але, е, значить, для, це для простих людей. А для тих, хто рівніше, значить, вони ж піаряться по повній програмі. Ви ж подивіться, ну, я думаю, до вас теж Петро Олексійович своїми соціальною рекламою дійшов, да? Де він до чотирнадцяти гривень, я бачу, порахував, скільки грошей він витратив. Ну, це трохи менше, чим він задекларував готівки, але е, ну, це що, не політична реклама? Політична реклама. У мене питання, а ви знаєте, ви думаєте, він за свої кошти це розміщає? Думаю, ні. Значить, тому що в дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому році у нас партії, бідні і нещасні, в парламенті отримують наші бюджетні кошти. Війна війною. В цьому році уряд вирішив їм скоротити і заклав бюджет в першому читанні триста тридцять п'ять мільйонів. Вони об'єдналися, брати і сестри, слуги народу з Батьківщини і з блоку Порошенка, значить, заплакали, обнялися і вибили собі майже мільярд. вісімсот вісімдесят шість мільйонів в воюючій країні ми даємо на політичну рекламу парламентським партіям, де небідний народ знаходиться, отримує небідні заробітні плати сам і свої помічники. Це що, нормальна історія? Тобто і вони за ці гроші займаються піаром, десь е, вони ж і в медіа розміщають е, своїх і чужих за гроші, ми це розуміємо. Ну, здебільшого це джинса, звичайно, тому що ніхто ж не пише на правах реклами, просто заплатили гроші, розмістили. Оце, мені здається, оце джинсування на бюджетні гроші, ну це просто е, ну, щось ненормальне в умовах війни. Тобто ми тут розповідаємо, як вижити, е, значить, як перемогти, як день прожити, умовно кажучи, протриматися, а тут мільярди йдуть на, на рекламу людей, які, ну, мусили бути прикладом ощадливості і, і прикладом збереження кожної копійки для того, щоб застерегти армію і людей, які отримують сьогодні, ну, мізерні, давайте скажемо, ну, все ж заморожено, соціальні видатки, мізерні пенсії, мізерні заробітні плати. І я, до речі, як приклад вам скажу, того, що наскільки у нас псевдоеліта і, і пригодовані е, е, міжнародними грантами ті, хто отримує, підтримує цю псевдоеліту, наскільки вона страшно далека від народу. От після історії з Князєвим, да, я читаю, там народ пише, а що ви причепилися, ви хочете, щоб що еліта от эта без денег работала? Ну да, отримує він шістсот сімдесят тисяч, а що, двісті-триста тисяч, це що, зарплати? Ви знаєте, я в шоці.
Хай підуть до мої три університети, яких я викладаю, попитає людей, які по тридцять-сорок років працюють в системі освіти, е, е, працюють сьогодні і онлайн, і не онлайн, шукають тих студентів, розкиданих по всьому світі, щоб щось їм розповісти, потім прийняти іспити, і запитайте, які в них зарплати сьогодні, професорів, е, вчителів, кандидатів наук і так далі, особливо на периферії, які зарплати. І, і, ці, і ці класики розповідають, що що таке, шістсот тисяч – це невелика зарплата, чи триста тисяч – невелика зарплата і так далі. Та це катастрофічно велика зарплата, це космічна зарплата, при тому, що люди в якому знаходяться. Тому я давно кажу, що ну, оці всі речі, ну, ми мусимо привести відповідність. У нас повинен бути воєнний бюджет. А воєнний бюджет – це ніяких шоу, ніяких грошей на партії, ніяких грошей на медіа, ніяких грошей на там, автомобілі і так далі, і так далі. Тому що всі під час війни повинні жити. А в нас виходить, що, знаєте, як колись в Ізраїлі там модна в них така приказка була, да? Значить, що коли ви приїжджаєте, там стріляють, а там це, вони говорять, ну да, так ми живемо, Тель-Авів гуляє, Хайфа працює, а Єрусалим молиться. Значить, у мене, ну, у мене таке враження, що у нас е, е, майже всі чиновники гуляють, е, е, ближні до, до них люди заробляють, значить, а частина простого народу воює, волонтерить і ще хтось і молиться. Ну, е, або всі ми, вся нація мусить воювати, волонтерити, працювати, а хтось ще молиться. Ну, не може частина гуляти і е, тринькати бюджетні гроші, займатися піаром за бюджетні кошти, а решта воювати, волонтерити, працювати. Тобто або всі, або ніхто.
Щоб стати спонсором, це дуже легко. Перейдіть за посиланням чи за ку ар-кодом, всього сто гривень на місяць, і, власне, ви вже спонсор. Або одноразовий донат на PayPal чи картка Моно також дозволить нам, ну, трішки більше е, розвиватися в Ютубі. Ну, так працює Ютуб. На жаль чи на щастя, але я впевнена, що точно ми тут не просто так. А ви не просто так будете нашими спонсорами. Ми обіцяємо вам дуже класні розіграші, дуже класні призи. От від Сергія Карюка книжки, як їх приємно тримати в руках. Знаєте, кажуть, що ніяка жодна електронна книжка чи там телефон не замінить ось цей запах, він якийсь унікальний. І ось ця книжка може стати вашою. Якщо ви станете спонсором, ви будете брати участь в розіграші, і Сергій Карюк ще й підпише саме для вас цю книжку. Тож долучайтеся, вже цікаве на вас чекає.